І для того, друзі мої, щоб розібратись, як працюють кредитні плечі і що це взагалі таке, переходимо на головну сторінку, в моєму випадку безпосередньо криптовалютної біржі ByBit, так як я торгую саме на цій біржі, що і вам рекомендую, а у вашому випадку, наприклад, на будь-яку іншу біржу по типу Binance, Binance і так далі тому подібне. Тут заходимо до вкладки ф'ючерси, так? Переходимо, наприклад, до торгівлі в демо-режимі, щоб зручно вам було мені все сьогодні показати. Далі, по кредитним плечам. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що ось вони тут знаходяться. Біля вибору типу маржі, от, ізольована маржа і кредитні плечі. Від одного до ста. Це в парі біткоін ю ес ді ти. Кредитні плечі ніяк не впливають на маржу, тобто яка б не була маржа, або крос-маржа, або ізольована маржа, кредитні плечі працюють однаково.
Пс, якщо хочеш отримати доступ до закритого торгового ком'юніті, то реєструйся за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, але тільки ц, тому що це секретна інформація.
Тож, уявімо, у мене на балансі тисяча доларів. Так, я хочу зайти в угоду на десять відсотків від свого депозиту, тобто це сто доларів. Давайте я буду все отак от писати, щоб вам було зрозуміло. Це сто доларів. Є. Це десять відсотків від мого депозиту. Я обираю ринковий тип ордеру, далі десять відсотків від свого депозиту і десяте плече. Тобто, як буде розраховуватися маржа нашої позиції? Тут ставиться значок помножити. Тепер множиться це на десять, тому що я обрав саме десяте плече. Тобто, якщо обрав би, наприклад, п'ятдесят, то множив би на п'ятдесят, якщо п'ять, то на п'ять. Думаю, логіку ви зрозуміли. Дорівнює тисяча. Тобто, вартість моєї позиції буде тисяча доларів. Давайте я зайду зараз в позицію. От, так, підтвердити, наприклад, лонг. Без різниці, лонг або шорт на плечі це ніяк не впливає. І дивіться, якщо от моя початкова маржа чотири тисячі вісімсот доларів і я зайшов за десятим плечем, то вартість моєї позиції складає сорок вісім тисяч доларів, в десять разів більше. І вже профіт мій буде рахуватися саме від сорока восьми тисяч доларів від цієї суми, і також мій збиток логічно, що буде варіюватися і оброблятися від оцієї суми. Тобто кредитне плече – це, по суті, множинник вашої початкової маржі. Початкова маржа – це той відсоток від депозиту, на який ви заходите. Думаю, з цим ми розібралися. Також, чим більше кредитне плече, наприклад, зараз ми зайшли в угоду з десятим кредитним плечем, і дивіться, ціна ліквідації дев'яносто одна тисяча доларів. Тепер давайте я вийду повністю з угоди, наприклад, тепер поставлю п'яте кредитне плече. І так само зайду, так, секундочку, на десять відсотків від депозиту, тільки з п'ятим плечем. Тепер вже ціна ліквідації змістилася трошки нижче, і вона стала вісімдесят одна тисяча доларів. Тобто, чим менше кредитне плече, тим Менший ризик втратити свої кошти на тій чи іншій угоді. Трейдери взагалі професійні торгують максимум з п'ятим або десятим кредитним плечем, при тому, що заходять в угоду на один, два або три, на крайняк на три відсотки від свого депозиту. Тож, я сподіваюся, ви зрозуміли, як працюють кредитні плечі. Без різниці, ви будете заходити з крос-маржі або з ізольованої маржі. До речі, різницю між цими маржами я розбирав в своєму минулому відеоролику. Підказка зараз у вас справа зверху. І якщо ви заходите по лімітному типу ордеру, або по риночному, або в лонг, або в шорт, абсолютно це не грає ніякої ролі на кредитне плече. Тож обов'язково це враховуйте. А я нагадую про бонуси, які ви можете отримати за реєстрацію за моїм реферальним посиланням. По-перше, це доступ до закритого торгового ком'юніті. Далі зв'язок з персональним менеджером. По-третє, бонус тридцять тисяч та п'ятдесят доларів за реєстрацію депозиту торговий обсяг. І в-четвертих, купон на двадцять доларів. Я не смію вас більше затримати. Всім удачки і до нових зустрічей!